Всіх вітаю на нашій сьогоднішній академії з України і дуже рада, що сьогодні ми маємо змогу дізнатися щось нове для себе, для своєї родини, тому що від того, що ми знаємо, починається наш шлях до змін. І ці зміни у здоров'ї залежать від кожного з нас. І тому сьогодні я хочу вам розповісти про те, як саме компанія PM International про це турбується. Я виведу слайди на екран і давайте розпочнемо. Унікальні продукти FitLine. Це запатентована марка, запатентований бренд і нема більш нічого подібного в світі. Це так, тому що вітамінів багато, але такий цілісний комплексний підхід, холістичний ще називається, розроблений для здоров'я, фітнесу та краси зсередини та зовні, є тільки в компанії, тому що це неймовірний потужний склад і комплекси, якими ми можемо користуватися кожного дня. Чому це так? Давайте доведу це. Найкращі результати, які дають ці преміум-продукти, вища якість і максимальна безпека, гарантується на основній концепції, на концепції транспортування поживних речовин. Тому що дійсно мало просто споживати вітаміни, їжу, мінерали, корисні якісь добавки. Їх сьогодні дуже багато на світовому ринку. Цього замало. Важливо, щоб всі компоненти, які необхідні для наших щоденних реакцій, для нашого обміну речовин, були саме на клітинному рівні, щоб вони могли транспортуватися на клітинний рівень. І бажано, щоб це було дуже швидко після використання, тому що нам ці нутрієнти необхідні кожну секунду кожного дня. І ось ця концепція транспортування, яка гарантує доставку цих поживних речовин саме туди, де вони необхідні, і саме тоді, коли вони необхідні на клітинному рівні, ця концепція запатентована, унікальна і є в кожному нашому комплексі. І цій концепції NTC наші всі продукти, вони дуже потужно працюють. І, звісно, сьогодні ми можемо казати, що багато продуктів харчування, ми можемо все використовувати в їжу і все, що необхідно, отримувати з їжі. Але як воно потрапить на клітинний рівень, в якому обсязі, в яких пропорціях між собою, скільки буде Багато домішок пестицидів, гербіцидів і так далі з звичайною їжею. І саме тому науковці розробили клітинне харчування, вже таке виділене, вже скомплектоване, збалансоване, для того, щоб ми могли кожного дня комбінувати нашу їжу з цим додатковим харчуванням і зменшувати дефіцити, і допомагати нашим клітинам захищати себе, покращувати імунітет, виводити токсини, балансувати кислотно-лужний баланс і так далі. Що робить концепцію NTC такою ефективною? По-перше, це рідка форма споживання. Всі наші продукти зроблені у вигляді концентрованих сумішей або у вигляді концентрованих масел, які також розчиняються у воді. І саме рідкі форми споживання без капсул, без якихось додаткових залишків допомагає продукту максимально швидко засвоїтись. І для цього компанія розробила ефективні підсилювачі засвоюваності. Це комплекси з водоростів, аюрведичних трав, різноманітних добавок, які допомагають переносити поживні речовини з міжклітинної рідини в клітину через мембрану. Сировина, яку використовують науковці компанії, вона дуже має високу біодоступність. Вона перевіряється багатьма інстанціями, вона вирощується в найбільш екологічно чистих екопарках, екосистемах, і ця сировина, вона доходить до наших заводів, де продукти виробляються, і можуть бути задіяні в лінії продукції. Також в рецептурі завжди буде синергійна комбінація для того, щоб кожен з інгредієнтів, а їх буває в наших продуктах до 30, уявіть, 30 інгредієнтів в одному продукті, коли можна було б в іншій компанії продавати всі по-різному, да, всі по-різному. Але тут все синергійно, тому що один з компонентів може покращувати засвоюваність іншого, другий компонент може трохи зменшувати якісь дії, які не потрібні, третій компонент може виступати консервантом, наприклад, вітамін Е. Не використовують компанія синтетичних консервантів, і саме синергійна комбінація допомагає на 95-98% засвоїти цей продукт. І системи доставки також запатентовані, і тільки компанія може їх використовувати. Це наукові технології, саме технології обробки сировини і технології доставки сировини. CD-технологія – це технологія, яка дозволяє Куркумін, витяжку з куркуми. Ми знаємо, що куркума дуже потужний продукт аюрведичний, багато хто використовує у вигляді порошку, додає у воду, але відомо, що куркумін дуже важкий для засвоюваності. І саме ось цей куркумін, серце куркуми, він поєднаний в наших продуктах з особими поліфенолами, з полісахаридами і допомагає засвоюватися на 45 разів краще, на 450% краще. DCS-технологія дозволяє комбінувати в одному продукті і жиро, і водорозчинні компоненти. І в нас є такий потужний захист для наших слизових від вірусів, від бактерій, який бризгається на слизові і в той же момент захищає слизові від проникнення вірусів. І трансферні технології, про які я вже казала, це і водорості, і аюрведичні комплекси. І, до речі, аюрведичний комплекс дуже потужний, десятки різноманітних прянощів, трав, і він також запатентований. І мікросолв технологія, яка дозволяє саме жирам, омега-жирним кислотам, коферменту Q10, лютеїну, вітаміну D, вітаміну А є жиророзчинним компонентом, розчинятися у воді. І коли я вперше це побачила, я зрозуміла, що це наукоємна технологія, це компанія, яка попереду всіх, і ми можемо цим пишатися. Подивіться, як розчиняються жири в стакані з надписом FitLine і стакан без надпису. Будь-який жир, ви можете вдома це перевірити, якщо, наприклад, у вас є омега в капсулах, і ви можете вдома такий самий експеримент зробити. FitLine жирні продукти п'ються дуже легко, вони смачні, вони легкі, і дуже важливо, що вони засвоюються також на 95-98%, як всі продукти FitLine, а продукти, які не розчиняються у воді, до речі, засвоюються на 5, максимум 15%, як і вся наша їжа. Тому зверніть на це увагу, будь ласка. Найкращі результати гарантуються нам тими дослідженнями і розробками, які проводяться щоденно. В компанії працює сотні спеціалістів вищого гатунку, вищого класу. Це найкращі фахівці в своїх галузях – хімії, фізики, біології, генетики, молекулярної фізіології і так далі. І ці Вчені, вони збираються і в Люксембургу, де є лабораторії, і там є розробки, і в Австрійському інституті науки і технологій, де проводяться клінічні дослідження. І це також для компанії, яка розробляє клітинне харчування біологічно активне, це неймовірні досягнення, тому що співпраця саме вчених допомагає розробити такі продукти, які гарантують нам результати. Я думаю, що саме заради результату багато хто вживає вітаміни, мінерали, щоб отримати результат. Так ось нова ексклюзивна сировина застосовується в цих рецептах, ексклюзивні технології для покращення біодоступності цих рецептів. Далі міжнародна мережа вчених. Це не тільки Німеччина, це і Америка, і Японія, і інші азійські страни, європейські страни, для того, щоб ми могли з вами, як споживачі, отримати найкращий продукт, найякісніший. І я знаю, що компанія слідкує за тим, щоб наш продукт кожного разу вдосконалювався. І кожних 2 роки кожний продукт проходить апгрейд, покращення якості, тому що нові наукові розробки, нові дослідження, компанії використовують тільки ті інгредієнти, які проходять клінічні дослідження, які мають доказову базу їх безпечності. І для нас це дуже важливо. І ще я запам'ятала, коли Рольф Зорг казав, що для самої компанії не тільки розробка, апгрейд, вдосконалення продукту – це багато грошей, але й виведення на ринки, на світові ринки кожного вдосконаленого продукта, хоч він і називається так само, але нова формула – це нові сертифікати, нові перевірки, і компанія йде на це, не просто колись 30 років назад щось створила і продає, а компанія йде на те, щоб ми кожного разу могли використовувати найсмачніші, найефективніші коктейлі. Тому що наші порошки і суміші всі розчиняються, як я вже казала, у воді. Вища якість не просто на словах, тому що компанія має всі можливі сертифікати, і навіть ті, які не потрібні для біологічно активних добавок, це міжнародні стандарти GMP. Навіть в самій Німеччині фармакологічні препарати мають тільки 3% такий сертифікат. GMP – це найвищий стандарт якості для фармацевтичних препаратів. Це перевірки заводів і способів виготовлювання продуктів. І на наших двох заводах в Німеччині, до речі, тільки в Німеччині компанія виробляє продукт і не віддає свої виробництва в інші країни. Це дуже важливо, тому що є контроль якості, і саме стандарт GMP нам гарантує, що в продукті немає ніяких сторонніх домішок, що продукт проходить мікробіологічний, хімічний та фізичний аналіз і до процесу розробки на рівні сировини, і всередині виробництва, і поза процесом, як він проходить логістичний склад, і скільки, і яка його потужність і після виходу з конвеєру. І я цим дуже пишаюся, тому що я працюю з нутрицевтиками більше 20 років і ніколи не зустрічала, і зараз не зустрічаю щось навіть подібне, щоб можна було порівняти. Тому що порівняння можливо, якщо є якась однакова база. Такої бази я не бачила ні в яких інших добавках. Далі, компанія пішла також на перевірки, як я вже казала, поза процесом і заключила контракт з потужною лабораторією ELAB. Ця лабораторія відома вже більше ніж 180 років і сьогодні має свої філіали в багатьох країнах світу. І тисячі спеціалістів працюють в цій компанії. Що вона робить? Вона перевіряє якість. І якщо той чи інший продукт цю перевірку пройшов, він виставляється на її офіційному сайті. І ви можете на будь-якій упаковці, є QR-код, навести сюди сканером і потрапити на сторінки цієї лабораторії і перевірити будь-який продукт за складом і за тими перевірками, які він пройшов. І хочу вам сказати, що хто не знайомий з цим сертифікатом ELAB, повинен знати, що компанія ELAB гарантує, це не сам виробник, це стороння компанія, яка має свій власний бренд, своє ім'я і набагато більше працює, ніж PM International. Так ось, компанія ELAB гарантує, що всередині упаковки ви отримаєте абсолютно все, що тут написано, в тих самих пропорціях, в тих самих процентах, співвідношеннях, які заявлені виробником. І ще немало важливо, що Компанія ELAB гарантує, що в змісті цього продукту не буде нічого того, що не заявлено. Я хочу на цьому наголосити, тому що багато чого ми можемо споживати, якби сподіваючись, що написано і те, що всередині, і те, що написано, співпадає. Але це в будь-яких продуктах інших далеко не завжди так. І ось саме продукт FitLine мене підкорив тим, що я можу бути абсолютно впевнена в якості, я можу бути абсолютно впевнена в тому, що я рекомендую своєму клієнту в будь-якій країні світу, на іншому континенті. Компанія доставить той самий продукт, який вживає президент компанії, господин Рольф Зорг, його дружина, його сім'я і всі ми з вами. І також ще один сертифікат, один з багатьох, про який я декілька слів скажу, це Кьольн-Ліст. Це сертифікат, який гарантує спортсменам світового рівня, олімпійським чемпіонам, чемпіонам будь-якого рівня, що споживаючи ті продукти FitLine, вони завжди будуть гарантовано чисті від допінгу, тому що потужні спортсмени мають потужні перевірки, і я знаю, що деякі спортсмени до 1000 перевірок за рік проходять. І в періоди не тільки тренувань, але й змагань, і саме в період саме змагання проходять перевірки, і всі наші спортсмени, які вже більше 1000, і не тільки одинаки, але і асоціації спорту, ви бачите знизу цього слайду декілька, не дуже багато, всі не вмістилися, асоціації, які співпрацюють з компанією FitLine, але що для мене важливо, вони не рекламують продукт за гроші компанії. Вони споживають і діляться своїми враженнями, і найкраще враження – це їх результати, це їх здоров'я. І на цьому слайді декілька спортсменів є. Ахім Хойкемес – це обличчя компанії в Німеччині, тому що це спортсмен віковий, йому більш 70 років, і він багато років поспіль виборює перші міста в екстремальних видах спорту. В захопленні від продукту FitLine, від здоров'я, від стану свого здоров'я. І всередині фото це наш відомий український спортсмен Станіслав Горуна, шестикратний чемпіон України з карате і бронзовий призер Олімпіади в Токіо. І він є споживачем продукту, і я впевнена, що його результати будуть тільки покращуватись і покращуватись. І головне, що здоров'я спортсменів, які в великому спорті завжди бажає кращого з нашим продуктом буде покращуватись.